В проєкті устави, про яку розповідала вам в попередньому відео, посилання десь залишу в описі, є пункт, який стосуватиметься тих людей, які знаходяться на території Польщі по продовжених документах по ковіду. На основі устави ковідової документи іноземців, які закінчилися після початку введення стану епідемічної загрози, були продовжені до кінця цього стану +30 календарних днів після оголошення його закінчення. Тобто робочі візи, карти побиту продовжуються до кінця стану епідемічної загрози +30 календарних днів. Біометричні паспорти не продовжуються, але діє оттермінування на зложення внеску на карту побиту. Тобто, якщо біометричний паспорт у вас закінчився після початку пандемії, то ви можете подавати документи не відразу, а до кінця стану епідемічної загрози +30 календарних днів, і при виїзді у вас має бути підтвердження подачі. На даний момент стан епідемічної загрози продовжено до кінця грудня. Але в проєкті устави про допомогу громадянам України е, скреслено кілька пунктів з цієї устави ковідової, і ці пункти, власне, відносяться до продовження наших документів. І якщо цю уставу приймуть, то всі іноземці, які знаходяться на території Польщі на основі продовжених документів, будуть вимушені подати документи на карту побиту протягом тридцяти днів від дати оголошення цієї устави. На даний момент це тільки проект. Цю уставу ще не прийняли, але в зв'язку з тим, що вона знаходиться в цьому проєкті разом зі змінами про карти побиту для біженців і з цим щось потрібно вирішити вже до кінця листопада, дуже велика вирогідність того, що все-таки цю уставу приймуть в тому вигляді, в якому вона є на даний момент. Якщо ви, так як я, знаходитеся на продовжених документах, то варто вже зараз подавати документи на карту побиту, тому що наплив людей вже дуже великий, в зв'язку з тим, що скоро зможуть подавати документи люди, які заїхали після початку війни. Наплив буде дуже великий, черги будуть дуже великі, і, відповідно, на карти ми будемо чекати набагато довше, ніж могли би це зробити вже давно. Як тільки з'являться якісь новини відносно прийняття цих змін, я буду вас інформувати, тому натискайте на дзвіночок, щоб це не пропустити. Якщо ви дивитесь мене вперше, підписуйтесь, ставте лайк і допоможіть мені оживити мій канал.